72-й день Великої Перемоги. Свято, яке війшло в історію нашого народу. Свято, яке війшло тріумфом перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ми з вами в цю хвилину вже поряд, але тільки що були на тому святому місці, де поховані біля 150 бійців, які форсували річку Дніпро і загинули за наше сьогодення. Хотілося б, щоб воно було мирним сьогоденням, але, на жаль, і сьогодні практично йде війна. Ми з вами зобов'язані шанувати, пам'ятати якраз тих людей через те, що крім цих, чи, вірніше, в складі цих бійців, які поховані в нашій братській могилі, 8 героїв Радянського Союзу. А це молоді люди, які визволяли цей наш монастирьок різних національностей, і грузини, і таджики, і українці, і росіяни. Я хочу щиро привітати від дирекції технікуму, від профкому, всіх присутніх. І, звичайно, хотілося б ветеранів, але їх так вже мало залишилося в живих. І, на жаль, в списку, коли я тільки починав працювати, наших ветеранів Великої Вітчизняної війни в списку було майже 40, які були працівниками нашого навчального закладу. Сьогодні вони всі, на жаль, покійні. Я хочу привітати святом перемоги. Я хочу побажати всім, ну, мабуть, більших надій на гідне життя нашого українського народу. Я хочу <clears throat> поряд з цими вітаннями побажати дуже багато миру, який заслуговує наш народ, який заслуговує ми з вами через те, що практично сьогодні йде війна. Тож, з святом перемоги, з Днем перемоги! Вічна пам'ять героям, які загинули, визволяючи нашу батьківщину. Святом, шановні друзі! Мітинг з нагоди 72-ї річниці Великої Перемоги оголошую відкритим.
Чимало свят дарує нам весна, як рідний дім повернення з дороги. Та є найбільш хвилююче для нас величне свято – свято Перемоги.
Це свято не затьмариться в віках. В цей день нестимуть люди завжди квіти, не обміліє пам'яті ріка, в серцях нащадків буде вічно жити.
Доброго, а головне мирного дня усім присутнім, тим, хто сьогодні разом з нами святкує День Перемоги.
Опустела без себя земля, как мне несколько часов прожить? Даже падает листва в садах, и куда-то все спешат такси. Только пусто на земле одной без себя, а ты летишь, и тебе дарят звезды Звезды свою нежность. Так же пусто было на земле. И когда летал Экзюпери, так же падала листва в садах, и придумать не могла земля, как прожить ей без него, пока он летал, летал, и все звезды ему отдавали свою нежность. Только пусто на земле, а то ты летишь, летишь, и тебе дарят звезды свою нежность. Опустела без тебя земля. Если можешь, прилетай скорей.
Сьогодні на мітингу з нагоди 72-ї річниці Великої Перемоги присутні виконуюча обов'язків міської голови Чорненька Крістіна Іванівна та власник заводу радіатора Кузьменко Руслан Олександрович.
Слово надається виконуючій обов'язки міського голови Чорненькій Крістіні Іванівні.
Доброго дня всім присутнім. Я хочу сказати, що для усіх поколінь 9 травня є особливим святом. В ньому є і радість перемоги, і в той же час є гіркота втрат. Втрат за мільйони людей, які поклали свої голови раді того, щоб був мир. І був мир не лише в нашій державі, в інших країнах, навіть в цілій Європі, в цілому світі. На жаль, і сьогодні українці вимушені відстоювати свою батьківщину від агресора. Але я впевнена, ми перемогли в тієї війні, переможемо і в цій. Ми сильна нація, ми нація, що перемагає. Я хочу подякувати і привітати всіх захисників всіх поколінь. Слава Україні!
До слова запрошується Кузьменко Руслан Олександрович.
Доброго дня, друзі, доброго дня, молоді люди, яких сьогодні тут багато. Перш за все, святом всіх. Ви знаєте, десь там, я точно пам'ятаю, що коли я розмовляв зі своїм дідом, то він розказував, якою ціною ця перемога ковалася. Він був у мене танкістом і дуже багато цікавих речей розказував, які б я не хотів сьогодні тут казати. І тому я хотів би низько вклонитися тим людям, які дійсно загинули за нашу державу, загинули за нашу з вами свободу і загинули за ту волю, яку ми сьогодні з вами маємо. Також я хотів би сказати слова синівської вдячності тим людям, які в тилу кували перемогу своєю працею. На жаль, сьогодні дійсно у нас тут в залі немає ветеранів, але ми їх всі пам'ятаємо. Ви знаєте, я хотів би звернутися до молоді в першу чергу. Всі ми захоплюємося з вами героями, читаємо про героїв, хочемо бути героями. А на самому ділі всі ці герої, вони поряд з нами. Це наші бабусі і наші дідусі, які відбудовували нашу державу. І сьогодні, як ніколи, їм потрібне наше гарне тихе слово і, по великому рахунку, наша допомога для того, щоб вони жили, а не просто виживали. Я хочу ще раз сказати, що в нас дійсно сьогодні Україна в горнилі війни знаходиться, і хлопці ржищівські з сусідніх сіл ідуть і виконують свій обов'язок, так як і виконували свій обов'язок свої діди, і вони дійсно гідні тієї пам'яті і того геройського вчинку, який зробили наші ветерани.
Я хотів би подякувати цим хлопцям. Також я знаю, що деякі вже приходять і приносять з собою для нас з вами надію на перемогу. Вона буде, я в цьому впевнений, ми будемо її святкувати. Тому всім ветеранам, всім хлопцям я зичу здоров'я, щастя на 100% і довгих літ життя. Спасибі вам. Дякую. Слава героям! Слава Україні!
Привітати всіх присутніх з нагоди славного свята Перемоги хочуть наймолодші жителі нашого міста, вихованці дошкільного навчального закладу «Дніпряночка».
Шановні присутні, дозвольте від щирого серця привітати всіх нас із цим світлим днем. Оскільки наші дітки трошки прихворіли, дозвольте свій виступ почати із тих слів, які мала сказати Софійка. Напевно, в цих словах закладене наше саме найбільше бажання. Найбільше я хочу, щоб мир був у світі, як небо у зорях, а садок наш у квітах. Найбільше я хочу, щоб сонце уранку зі мною вітало, присівшись на ганку. А тепер Мишко.
Пройшла війна стежками долі, там, де тепер цвітуть сади, де хліб росте на мирнім полі, війна залишила сліди. Вогонь війни спалив чимало і юних доль, і чистих мрій. Лише надія не вмирала, коли солдати йшли у бій. Вітчизну рідну захищали вони від хижих ворогів, життя любили і вмирали за рідний дім, за матерів. І пам'ятник бійцю солдату, що височить неподалік, нагадує травневу дату, День перемоги в цій війні. Хай вільні стихають сміхи дитини, душа очищається, серце співа, а розу підносить крізь болі людини, нехай цю землю, нехай обійма.
Солнечный круг, небо вокруг, это рисунок мальчишки. Нарисовал он на листке и подписал в уголке: пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Милый мой друг, добрый мой друг, людям так хочется мира. И в 35 сердце опять не устает повторять: пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Тише, солдат, слышишь, солдат, люди пугаются взрывов. Тысячи глаз в небо глядят, губы упрямо твердят: пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я.
Все ожило, пробудилося, набралося краси і молодості. Здається, що навесні ми по-особливому ніжно й трепемо любимо рідну землю, бо саме з весною приходить до нас велике свято перемоги.
Сьогодні на нашому мітингу присутні діти війни. Як багато довелось пережити їм у війну. Діти війни. Ті, кого війна змусила залишити шкільну парту, у кого вона відібрала іграшки, ті, хто з дитячим розумом і серцем страждав і пережив страхіття війни разом з усім народом.
Сьогодні серед нас живуть ті, хто у воєнні роки наближав світлий день перемоги, ті, хто в той жахливий час зустрічав свою юність у рабському фашистському полоні або у тилу, дивлячись в очі смерті.
Захисники вирушили на поклик вітчизни, а по селах і містах діти залишились за дорослих. На ваших плечах лежить вага визволення, вага перемоги. Про кожного з вас хочеться сказати найдорожчими словами.
Хай любов вас зігріває, хай здійсняться мрії, шану нашу прийміть, довго, довго живіть.
Все далі відходять грізні роки важкої Другої світової війни, але не згасає пам'ять про тих, хто віддав своє життя і захистив рідну землю від ворогів. Ми завжди пам'ятаємо всіх героїв.
Біль на світанні, сонце і дим, мало хто знає, що буде з ним, що буде завтра в юних серцях, когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилися, мама, кому ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
Стали батьками, доньки, сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за тихі ночі віддали сні. Гілля калин похилилися. Мама, кому ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Так було добре, там і колись, там, де без поту, там, де без сліз, тільки не було в тому біди. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилися. Мама, кому ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Не твоя війна.
Вони у битві чесно полягли, а іншого ні вибору, ні змоги. Вони загинули, але перемогли, бо віддали життя для перемоги.
У братській могилі, біля якої ми зараз знаходимось, поховано 143 воїни, із них 8 героїв Радянського Союзу. Старший лейтенант Тереладзе, старший лейтенант Тобольський, лейтенант Кінешов, сержант Кузьмін, рядовий Ларіонов, рядовий Северін, рядовий Єрохін і рядовий Гарфункін.
Невблаганно біжить час, забираючи в небуття сивочолих ветеранів. І лише пам'ять повертатиме нас у ті страшні роки. А пам'ятати ми зобов'язані, щоб не пролилося більше крові, щоб не повторилася війна. Кудрявченко Василь Кузьмич, Дзюбенко Павло Васильович, Орищенко Андрій Демидович, Бабак Аркадій Федотович, Кривошей Андрій Тимофійович, Орденко Іван Іванович, Палієнко Павло Іванович, Бурдун Степан Кузьмич, Завтур Микола Петрович, Сойко Веніамін Федорович, Семенченко Константин Прокопович, Ткачов Леонід Петрович, Зуй Іван Григорович, Зданевич Зінаїда Володимирівна, Ждан Микола Єлісеєвич, Тулуман Павло Миколайович, Дудко Петро Федорович, Дорошенко Петро Федорович, Дорошенко Варвара Федорівна, Донецький Степан Станіславович, Фомін Яків Якович, Пісаченко Андрій Олександрович, Рудковський Олександр Ілліч, Зелений Микола Михайлович, Андріяш Олексій Григорович, Селіванов Василь Олексійович.
Настане день скорботи світової, і попливе у лодії труни за вічний пруг і круг останній воїн великої священної війни. Душа солдата в потойсвітнім краї повільно рушить на суворий світ, і від осколків давніх перед раєм духа безпеки заячить у світ. І сам Петро зачудування повен, з небаченої досі дивини. Усеблагого запитає він, хто він?
І Бог відкаже: це останній воїн великої священної війни. Ти відчини йому ворота, Петре, і грішно до раю запроси. Він на землі зазнав такого пекла, що я його простив на всі часи. Останній залп прониже тишу гостро. І в щемну мить, як сироту в святу, таку печать відчують час і простір, що навіть крутий з каменя апостол ледь стримає за вією сльозу.
Я пам'ятаю вас, мої герої, я принесу конвалій навесні і чорнобривців літньою порою, калини кетяг у осінні дні.
Залишу стигле яблучко на Спаса і крашенку у великодній час, щоб поминальна свічка не загасла. Завжди я пам'ятатиму про вас.
В чистім полі, в чистім полі, бродить ніч біля тополі. Ходить, бродить сон.